У круглому столі, присвяченому життю, творчості і пізнанню літературно-художньої спадщини Тараса Шевченка, взяли участь освітяни-науковці, методисти і викладачі української мови та літератури з усіх районів і міст нашої області. На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича Хмельниччина готується до широкомасштабного святкування двохсотої річниці з дня народження видатного українця Тараса Шевченка. Цього разу, зокрема, учасники заходу проаналізували значення творчості Великого Кобзаря та вплив його постаті на формування свідомості сучасного українця.
Він дав українській нації те, що нас об'єднує. Він зберіг, розвинув наше слово. Я переконаний, що коли ми говоримо про Тараса Григоровича, про його велич, ми говоримо про його слово, його картини, його графіку. Президент України Віктор Янукович оголосив чотирнадцятий рік в Україні роком Тараса Григоровича Шевченка. Справою честі кожного українця є належне його відзначення.
дві тисячі чотирнадцятий рік – величний, надзвичайно важливий рік у житті нашої громади, нашого суспільства, нашої держави і, звичайно ж, у житті всієї педагогічної громадськості нашої Хмельницької області.
Майже чотири десятки доповідей представили цього разу науковці і вчителі-мовники краю. Тематика обговорення за кількома напрямками. Тарас Шевченко як видатний поет-гуманіст світового значення, його творчість у сучасному дискурсі, роль творчості Великого Кобзаря у становленні нової України та вивчення його літературної спадщини в школі.
Тарас Шевченко для України – це все. Це мова, це історія, це література, це свідомість національна, якщо хочете, соціальна. Дуже добре, що ми про нього говоримо, що ми вчимо його. Україна є, Україна була і Україна завжди буде, якщо з нею Тарас Шевченко.
А ще цього разу вчителі області запропонували різноманітні новації щодо вивчення творчості Тараса Шевченка. Приміром, аби сучасні діти краще сприймали твори видатного українця, освітяни використовують інформаційно-комунікаційні технології. Особлива актуальність поглибленого та осмисленого вивчення життя та діяльності Великого Кобзаря сьогодні полягає у тому, що саме його постать, літературна і мистецька спадщина об'єднує українську націю. Тож двохсотлітній ювілей Тараса Шевченка держава, про яку він мріяв, зустрічає з великими почестями.
Затверджено концепцію державної цільової програми «Шевченківський дім», започатковано проєкт Шевченківської читання, завершується видання дванадцятитомного зібрання творів Тараса Шевченка та шеститомної Шевченківської енциклопедії.
У загальноосвітніх, професійних та інших освітянських закладах області, а також у закладах культури готують різноманітні заходи, присвячені творчості Тараса Шевченка. Це і літературно-мистецькі вечори, і круглі столи, і учнівські конференції.